Віталій Олексійович, хотілося поцікавитись у вас і у управління архітектури на рахунок виконання вашого протокольного доручення на сесії від 13 червня на рахунок облаштування стічних відливів по вулиці Івана Мазепи. Віталій Олексійович, ну 2 місяці пройшло, я констатую факт, що там і кінь не валявся, позавчора все місто поплило. Ну, поплило все місто, в цьому дворі взагалі була, ну, справжнє болото і по коліна води. І стоки виведені просто на земляне подвір'я людей. І я ще раз кажу, що 2 червня я написав депутатський запит з цього приводу, 13 червня у нас відбулася сесія, на початку липня я написав повторний депутатський запит з формулюванням ходу доручення, виконання доручення міського голови. Тобто було надане доручення зв'язатися з компанією-забудовником, безпосередньо звучало прізвище цього забудовника. Ось ми всі розуміємо, що це компанія «Європа-Буд», тому хотілося б почути, тобто це не десятки і не сотні тисяч гривень для облаштування цих стоків, це відверте скотство, те, що там відбувається в цьому будинку. Виконання протокольного доручення не було, відповідно в робочому порядку, я так розумію, не був повідомлений ні міський голова, ні я, як той, хто піднімав це питання.
Добре, на питання відповідає Кравченко Дмитро Васильович, відповідальний за будівництво і архітектуру.
Та нічого я вам не відповім. А що, ну, доручення архітектури, що має архітектура зробити?
Дивіться, Дмитро Васильович, містобудівні умови і обмеження, які видавалися на будівництво паркінгу і комплексу житлових будинків «Оазис», підписує начальник управління архітектури.
Так.
Наскільки я знаю, поки що ви ним керуєте.
І потім.
Відповідно, архітектура мала проаналізувати відповідність містобудівним умовам і обмеженням. Є норма розрахунок скидів цих вод, атмосферних опадів. Водоканал все це прекрасно розраховує, з підприємств бере гроші за атмосферні опади. У того, у кого вони створюються і скидаються в наші каналізації. Всі ці моделі у вас у всіх є. Включати дурака не треба.
Ні, Віталій Олексійович, тут начальник
Де начальник архітектури зараз? Олександра Григорівна, на трибуну відповідайте. Як Кравченко не може, то давайте ви.
ми умови видаємо забудовнику і відповідальність за розрахунки, як ви кажете, лівних стоків, повністю на проєктанті, який має відповідну ліцензію.
Будь ласка, Олександра Григорівна зараз все розкаже. Ви ж дослідили питання, зараз вона нам все скаже. Прошу, Олександра Григорівна.
Я зв'язувалася з директором цієї компанії, він сказав, що займається цим питанням. І
Яким чином ви зв'язувались? Можна я буду вас перебивати, тому що у нас немає часу вислушувати.
ми написали листа йому, і також я телефонувала, з ним розмовляла сама.
Да. Відповідь на лист надійшла?
Ні.
Які встановлені законодавством терміни відповіді на лист?
На протязі місяця.
Місяць пройшов з дати відправки.
Так, ми ще раз.
Наступного разу, коли Європа Буд принесе вам якісь документи на сесію або на виконком, я буду теж місяць чекати на те, щоб дати відповідь. Добре? Передайте їм.
Добре.
Якщо вони граються в термін, ми теж будемо гратися в термін. І питання на сесію ви не занесете вранці, щоб воно пішло, тому що Діма просить.
Скажіть, будь ласка, якийсь розрахунок стічних вод здійснювався щодо площі поверхні, паркінгу, площі асфальтування? Тобто я так розумію, що просто в сусідній двір п'ятиетажки вивели всі стічні води з усього комплексу.
Три труби просто отак торчить і
Ну, здійснювався розрахунок, як ви досліджували питання?
Дане питання враховується у проєктуванні, коли робить проєктувальник. Містобудівні умови ми видаємо на дозвіл на проєктування. І проєктувальник відповідає за дотримання норм.
Скажіть, будь ласка, в містобудівних умовах ви прописуєте каналізацію, ливневі води?
Ми прописуємо дотримання державних будівельних норм обов'язково при проєктуванні мереж.
Ну, ви перевірили дотримання? От у вас був запит. Я розумію, що всіх ви не можете перевірити, в місті ж десятки тисяч ЖК будуються зараз. Але по цьому був запит, було протокольне доручення. Ви перевірили відповідність дотримання державних будівельних норм?
Відповідність технічних умовах
Ми не можемо перевіряти.
Григорівні, під запис.
У мене немає на розгляді такого доручення.
От правильно, тому немає, бо з вами ніхто не вступив в взаємодію. Вам протокольне доручення провести дослідження дотримання вимог при проєктуванні і будівництві паркінгу, а також ЖК «Оазис» щодо ливневих стічних вод, витоку, випуску їх в каналізацію, ливневу тощо. Дати протокольно, пишу, дати відповідь письмову депутату Лазоренко і мені до сесії, яка відбудеться 22 серпня 2025 року. Ви не йдете в відпустку, ви не займаєтесь іншими справами своїми власними, поки не дасте вмотивовану нормальну відповідь. А Дмитру ще раз передайте, вивести ці ливневі води в його спроможності. В нього найбільший парк будівельної техніки в регіоні, є можливість взяти трубу, на ГОКі він прекрасно відводить, підводить води, Богдан про це знає, мабуть, краще за мене, і все в нього вдасться. Інженери і проєктувальники всі є. А просто нагадить тим людям в двір, які не дали йому зробити там виїзд, заламавши пальці, як він говорить, ну це не по-людськи. Добре? Тому що хтось із цих людей колись може теж щось зробити, не дай Бог. Ну не треба цього робити. Будь ласка.